Велика родина була у Петренків. Матуся і тато, бабуня і дід, чотири синочки і доня Оленка. Охочим до праці щасливим був рід. Сміялась матуся, закохана в тата, навчала бабуня малих онучат. Сім'я незаможна, любов'ю багата, та хліба до столу завжди вистача. Отак би їм жити в щасливій родині. Аж тут 33-й снігами несе. Ідуть активісти о ранній годині зерно відібрати, загарбати все. На городі пусто, в хаті мертва тиша. І синки опухлі, мов живі мерці. Знову латки з листя і водиця в кухлі. Ось і всі наїдки у її руці. Пропікають очі материну душу, і сама голодна, і в очах туман. Як дитячі крики матері не слухать, де знайти нещасній для дітей оман? Вже часник на лузі вигребли з корінням, обірвали липу, кропиви нема. Не зійшла картопля, саджена лушпинням. Люди, мов примари, голод, смерть, пітьма.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші.
Святий, посіти і зціли немощі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і дьявола знищив, і життя світу дарував сам, Господи, упокой невинно закатованих голодом людей України нашої у місці світлі, місці квітучому, місці спокою, де нема ні біди, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинений був ними, словом чи ділом, чи то думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти бо один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істини, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих, невинно закатованих голодом, зморених. Христе Боже наш, Тобі славу зсилаєм, со безначальним Твоїм Отцем, Всесвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині час і на віки віків. Амінь. Премудрість. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тебе величаєм. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Живими і мертвими володіючи, Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, душі невинно закатованих голодом людей, нехай Господь упокоїть на лоні Авраама, Ісаака і Якова, де всі праведні спочивають, і всіх помилує, як благий людинолюбець. Амінь. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри во Христі, сьогодні, згадуючи і вшановуючи пам'ять голодом заморених людей України нашої, ми повинні звернути більш на все увагу, що Господь створив людину для продовження роду християнського, щоб ми жили, підтримуючи один одного в єдності і в любові. Але, на превеликий жаль, біс вносить свої вправки, коли людину спокушаючи, наштовхує на величезний гріх повстати брат проти брата, вбиваючи один одного. І сьогодні, згадуючи День жертв Голодомору, ми можемо сказати, що це було вмисне вбивство того люду, котрий хотів би жити, але хотів би жити не скореним перед кимось, а бути вільним народом держави своєї. І для того, щоб скорити, старалися зламати всіляко. І прийшло на думку в той час декотрим людям зморити людей голодом, побороти їх страшною смертю, бо немає нічого жахливого, ніж вмирати від голоду, дивитися на те, як пухнуть діти, вмираючи, просять крихту хліба. Цінуймо, дорогі браті і сестри, життя, цінуймо один одного, цінуймо ту державу, в якій живемо, тому що в єдності є наша сила. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Не мовчимо, бо нас тепер багато.
Не мовчимо, не дасть змовчати біль.
Загублених, замучених тим катом, що нині лаврів пожинає хміль.
Не мовчимо, бо з нами кожен третій, померлий в той страшний голодомор.
Бо з нами 22-й, 33-й і в 46-м пережитий мор.
Не мовчимо, доволі спати, брате, о сестро, сльози витирай з очей.
Не мовчимо, не можна нам мовчати, бо в душах зойки тих страшних ночей.
Не мовчимо, братове українці, ми ж так мовчали в пору ту тяжку.
Бо молимось хлібові, хлібинці, що гірко дістається на віку.